Вітаю на каналі Dedal Soft. У цьому відео зосередимось на темі створення плану робіт безпосередньо у плані робіт. Документ «План робіт» являє собою кошторис робіт, який має деревовидну структуру. Роботи містять ресурси, матеріальні, трудові, машинні, які необхідні для виконання цих робіт, а також план-графік, тобто роботи розплановані за часом виконання. Створимо план робіт вручну. Перейдемо в меню «Плани робіт», натиснемо кнопку «Створити», на вкладці «Основне» обираємо «Проєкт». Далі створимо дерево робіт. Для цього додамо рівень та підрівень WBS. По роботі з WBS-структурою є детальне відео на каналі. Натискаємо кнопку «Додати рівень», наприклад, локальний кошторис. Зберегти та додати підрівень. Влаштування фундаменту. Зберегти. Перейдемо до робіт. Додамо роботи по функції «Додати роботу». Внесемо обсяг та одиницю виміру. Роботи додаються до того рівня WBS проєкту, на якому стоїть курсор. Вартість роботи формується ресурсним методом, тому необхідно додати трудовий ресурс по роботі. Натискаємо кнопку «Створити ресурс трудовий як роботу». При використанні цієї функції створюється ресурс одноіменний роботі з видом ресурсу витрати праці робітників та одиницею виміру, такої ж, як одиниця виміру роботи. Щоб додати ресурс до роботи, необхідно обов'язково встановити фільтр по конкретній роботі. Робота підсвічується світло-зеленим та ключ роботи відображається в вікні відбору роботи по ресурсам. Зняти відбір ресурсів по роботі можна при визові функції «Відключити відбір». Додамо ще матеріальний ресурс по роботі. Натискаємо фільтр та натискаємо кнопку «Додати ресурс». Оберемо арматуру. Внесемо норму витрат. Кількість розрахувалась, ціна підтягнулась з реєстру. Тут внесемо ціну. Вартість розрахувалась, внесемо ціну продажу.
Бачимо, що розрахувалась вартість роботи та вартість продажу роботи, і загальна сума плану, і загальна вартість продажу по плану робіт. Після цього необхідно обов'язково зберегти план робіт. План робіт створений та збережений. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях, а ми побачимось у наступному відео.